Соколянський там чудово накручує. Передивився він нарізок з виступами Зінедіна Зідана свого часу. Дві рулетки зробив. А зараз Мелешко на ударній позиції. Передача! М'яч в сітці воріт! Чудова атака. Мелешко правим флангом проходить, віддає передачу. Соколянський там чудово накручує. Передивився він нарізок з виступами Зінедіна Зідана свого часу. І отак от короткою передачею намагається вийти з своєї половини поля. Обрізка. Переведення дуже перспективно на правий фланг. В один дотик і удар. Є відчуття, що там було положення поза грою. Так, це відчуття мене був. І знову атака правим флангом. Old Boys можна подвоювати. Під удар ставить удар поруч зі стійкою. Цього разу міг асистентом стати вже. Ну, приблизно рівновага, мабуть, так? По антропометричним даним ЦСКА. Дивимось. Подача. М'яч в сітці воріт! І не вийшов воротар, як на мене, все ж таки воротарський це був майданчик, і приблизно десь біля нього м'яч прилітав. Ну, приблизно рівновага, мабуть, так? По антропометричним даним. Подача, штрафний майданчик, багато забігаючих. Чи буде удар? Є удар! Заблоковано! Що, що, що? Положення поза грою. Скоріше за все, рука вверх. Або порушення правил десь там у глибі.
Прошу допомогти будь-яким. І тут, можливо, зараз буде вихід віч на віч. Можна пробивати удар. Повз ворот пробиває. Воріт пробиває одинадцятий номер, знову ж таки, Бабак Олександр дуже активний в першій. Середа Мануйлов, Соколянський. Непогано на середу Мануйлово. Ну, і відбиваються захисники. Зараз, ну, повністю працюють зараз наповнення. Всі, всі захисники Old Boys трохи вправо і відбиваються захисники. Хоча й ненадовго. І цей навіс забирає вже спокійно Кулик до своїх рук. Великих не було, тому я думаю, що багато додавати арбітр не буде. А зараз порушення правил, і зараз може бути дуже небезпечний стандарт. Дуже небезпечний стандарт буде для Old Boys. Це е, просто навіть... І десь за якісь розмови, чи, за, чи то за суперечки з арбітром отримує жовту картку Коваль. Old Boys. А, і хтось ще у... Удар вище воріт. Теж дуже активний Мартиновський в центрі поля разом з Соколянським. І тут закидання. Є відчуття, що було положення поза грою, але дивимось епізод. Нема взяття воріт. І арбітр, арбітр все ще мовчить. Можна пробивати ще. Скидка Середа Мануйлов. Удар! Більярдний удар від Середи Мануйлова. І м'яч опиняється в сітці воріт від штанги. два один стає рахунок, якщо не буде ніяких переглядів. Теж дуже активний Мартиновський в центрі поля разом з Соколянським. І тут закидання, є відчуття, що було положення поза грою, але дивимось епізод, нема взяття воріт, і арбітр, арбітр все ще мовчить. В першому таймі. І в першу чергу це м, треба для Old Boys. Зараз дивимося, Бабюк, падіння. Падіння, але арбітр рука показує на кутовий. Ну і Мелешко. Не несподіванка, що саме Владислав підходить до м'яча для виконання. Удар і м'яч сітці. Розвів Мелешко голкіпера і м'яч по різних кутах. Ну, скажімо, там не прям в кут попав, але все ж таки побачив.
Соколянський, закидання. Проходить непогано, можна прострілювати. Ось таке рішення і чудова гра е, е, голкіпера. Перший вже так побачили, розібралися арбітри. Бабюк з м'ячем. І проходить передача, можна зараз забивати. Вавриш. Чого не виходить переведення праворуч, Бабюк. Лізе сам, непогано. Все ще йде, видає непогану передачу. Е, Миленко в штрафному майданчику, простріл. Хто буде бити? Є удар по воротах вище воріт. Оце вже справді небезпечний момент у виконанні. Бачимо. Все ж таки закидання, скоріш за все, буде. Штрафний майданчик непогано. Є удар, м'яч залітає в ворота! Несподівано, але все ж таки дійшов м'яч до Сагана. Наче Саган, да? Другий номер команди ЦСКА, Дмитро Саган забиває зараз. Ні, не бачимо. Все ж таки закидання, скоріш за все, буде. Непогано, Бабюк. В штрафному майданчику проходить, ні, але там яка ж боротьба, як, як же ж б'ється Бабюк. І пробиває навіть, зараз відбувається захисники. Нема удару, але на підбиранні, на підбиранні Миленко. Миленко можна повертати, простріл, і воротар забирає м'яч до своїх рук. Непогано, Вавриш. Непогано, через коротку передачу зараз проходить, і можна зараз спробувати завдати удару. М'яка передача і там, і там порушення. Порушення правил прямо. І зараз дивимося. Ні, Мелешко пробігає, пробиває Столяров вище воріт. Невдалий удар. Перший м'яч. І тут ще одне перехоплення. Бабюк. Бабюк з м'ячем. Удар непоганий обвідний від Вавриша повз ворота. Бабюк вже в штрафному майданчику розвертається, але ж не вдається завдати чи удару, чи зараз можливо. Зараз непогане. Непогано перевів, під, переклав під ліву ногу.
Соколянський. Висока подача і дуже проста вона виявилась для голкіпера Old Boys. Кученко далі передає м'яч Мартиновський. Втрата, ну а зараз перехоплення. Приходченко знову ж таки боротьба і Миленко на ударній позиції. Удар! М'яч в сітці воріт! Одна буквально помилка в захисті. І бачите, це приводить до взяття воріт. Е- отже, Вадим Миленко далі передає м'яч Мартиновський. Втрата, ну а зараз перехоплення. Приходченко знову ж таки боротьба і... Ну так, ну зараз теж можливість. Столяров. Під лівий удар вище воріт. Ну, окрилені, да, це хай буде штамп, але все ж таки зараз перевага така, все ж таки ближче до взяття воріт саме вони, ніж, ніж червоно-чорні. Підкат ззаду, небезпечний підкат, там м'яч не в м'яч, але це дуже небезпечно було, згоден абсолютно з арбітром. Жовту картку виписує він Івану Молошному. Е, порушиться поки що пас. Вперед. Миленко приймає, от може зараз, ну дивимося цим епізодом. В штрафному майданчику можна пробивати. Миленко! Миленко! Удар, м'яч в сітці воріт! Миленко робить хет-трик і виводить, мабуть, скоріш за все, все ж таки робить перемогу для своєї команди, а ще й жовту карточку для себе за зняту футболку. Це поки що пас. Вперед. Миленко приймає, от може зараз, ну дивимося цим епізодом. В штрафному майданчику можна пробивати Миленко. Е, ну і тепер я не знаю, чи дасть ще, чи дасть ще, чи буде ще час у ЦСКА, щоб відігратися. Все було. Все було е, в ногах ЦСКА. Буде вісімнадцять гравців в штрафному майданчику. Подача! Подача! Дальня на дальню стійку. Тут боротьба і воротар там навіть Кулик там чи зміг пробити, чи хтось, чи він, чи не він, і вперед відразу воротар. Ну тут захисники. Тут має граний захисник. Вперед побіг і фолить. Ви подивіться, де, це, де, де гра зараз була. Мелешко, центральний півзахисник проти е, центрального захисника Сагана на фланзі. І на цьому завершується цей фантастичний поєдинок, друзі. Е, Вітаємо команду Old Boys з, першими, з першою перемогою в осінній частині чемпіонату. ЦСКА, ну, ну.